Провели разом з ICEA, і ми хочемо дуже подякувати за таку можливість, тому що впродовж цього року до мене доходила думка, що за допомогою таких саме інновацій у сфері сучасної освіти я можу досягати нових знань. Я думаю, і так мене всі чують.
Чутно, чутно, чутно.
Е, я можу досягати нових знань у царині англійської мови, навіть не виходячи з свого будинку, навіть сидячи на дивані, перед комп'ютером і так далі. Тобто, і це, безумовно, є плюсом. І е, ось, ну, тобто я провів рік, і я думаю, що все-таки якихось, все-таки, якщо не вершин, то якихось успіхів я досяг, і нові знання отримано, і так далі. І, тобто, дуже-дуже вам дякую.
А, також хочеться додати, що не завжди ми можемо знайти час, щоб а, збагатити свій рівень англійської. Саме завдяки такі, таким програмам а, ми можемо прочитати нові тексти, прочитати нові слова та їх вивчити, зробити тексти, тексти та тести, які нам допоможуть в майбутньому, тому що багато з нас хочуть поступати за кордон, де там нам потрібно міжнародні тести здавати. І саме в цьому нам допомагають такого, такі тести. Тому хочу сказати вам велике вдячна, дуже вдячна вам за такі, за, так, за таку можливість і дякую.
Ми провели цілий рік за, ну, за допомогою S M R T. Як на мене, це дуже цікаво. Ми проводили аудіювання за допомогою YouTube, граматику та вдосконалювали та вивчали лексику. І, як на мене, це дуже цікаво, і я рекомендую Canadian College of English Language.
Шостий клас. Я розумію,
Okay. Um, I'd like to thank I'd like to thank uh, the president president uh, the principal of Prezi Gymnasium, and I'd like to thank Ananya uh, Nadezhda Vasilievna for this program because I really liked it, and I think that it will help me a lot with my future. Um, uh, for example, um, uh, different colleges I can um, I can get, and also I'd like to thank um, the president of S M R T because um, uh, this program opened uh, lots of doors for me, and I'd really like to thank you for that.
Сім балів з французької.
Всім?
Света.
Е, <clears throat> е, Перше, я хочу побла- подякувати прекрасним цій організації, тому що е, бла- завдяки цьому я змогла досягти певного рівня англійської мови, да, хоча я не закінчила з відзнакою, але я багато чого нового дізналася. Тому я хочу побла- е, подякувати і надалі я хочу, щоб побільше було таких е, організацій. Дякую.
Е, Я хочу сказати спасибі Надії Васильівні за те, що вон, ну, вона спонукала нас до цієї роботи, бо дійсно було дуже цікаво а, пройти цілий рік е, англійської мови, і навіть влітку, коли там е, можна було займатися додатково. Е, і щ- е, я дуже вдячна всім за це. Просто хочеться сказати дякую.
Дуже вам дякую. Важкого.